Добрий ранок, банда. <clears throat> Денечок обіщає бути сьогодні гарним. На роботі я сьогодні сам. <clears throat> О, чуєте, десь хтось ролети таскає. У мене питали, в мене є вони. Просто я ними не користуюсь. Тут птичка ранняя живе, механік мамин, той, що мамі машину ремонтує. Льолік з сигарою в зубах постійно. Отак от. Є люди, які сплять вночі, бачите. Банда, привіт! Подивився тільки що дуже цікаве відео. Таке коротенький ролик. Про те, що лише 25% населення мають змогу просипатися в власному будинку, відкривати холодильник, доставати звідти їжу, знаєте, йти на роботу. От. А всього 18% мають можливість купляти те, що їм там хочеться, подорожувати і все остальне. Тобто про нас з вами, да, скажімо так, до числа якого ми відносимося. Більше 2 мільярдів людей або не бачать, або не грамотні, або не вміють читати, або не вміють. Вообще-то, ви представляєте, да? Тобто ми відносимося до тих, хто ого-го. І тим паче нами умудряються маніпулювати до такої степені, що я для чого, ну, у мене тут розважальний канал, я не хочу це грузняки оці все, але я повторюся, я не ожидав, що після вчорашнього відео все одно буде кучу коментів, які YouTube мало того, що не пропускає, те, що ви не побачите, я не побачу, а є ще тільки те, що бачу я, но не бачите ви. І все одно там оце всяка ця бредятина, понімаєте? Ну, люди добрі, нащо ви мені те пишете? Ви знаєте мою позицію, да? Я розумію, я дуже даже задоволений тим, що інколи хтось там мене поправляє, ну, там, де воно дійсно уместно, понімаєте, або советує, або питає, от даже стосовно вчорашніх тих шлангів, да, ну, правильні замічання поступили, але я це теж предусмотрел, там все якби буде все тіп-топ, дякую, і ще раз я скажу, дякую за те, що звертаєте увагу на те, що роблю, як роблю, десь може підказуєте, десь може не підказуєте. Бо, знаєте, інколи буває, приходить рішення для того, щоб от у мене так було, думаю, як правильно зробити. Піду, но спитаю в когось, знаєте, не треба питати в того, хто цим займається. Ти спитай просто там у 10 чоловік, які не мають уяви, що таке автомобіль і як його ремонтувати. І тоді в итоге, знаєте, навіть сама дурна мисль, якась ідея чи фантазія чиясь, тебе може надихнути на правильне рішення. А стосовно коментарів, ну так це взагалі караул. Нащо ви мені пишете, що це, що я щось чогось не розумію?
І що це? А ну, зараз я вам перезвоню. Якогось хрестика не сработав телепас, поняли? Заїхав я, а шлагбаум переді мною хоп і закрився. Ну, таке буває. То я прийшлось взяти білетик. Я ще на роботу не їздив за свій счет, чуєте? Ну, тут небагато, тут 90 копійок обійдеться ця поїздка з бази на, ну, на Вольтрі. Сьогодні сам, Луки немає, та й вони оце люблять мені жменями писати, що три машини на Вольтрі поломаних приїдуть. От, стосовно цих коментарів, я кажу, ну. Я така людина, знаєте, якби б я прийшов би десь в якусь компанію і поняв, що, ну, якось вони не так шуткують, не, ну, в общем, я не вписуюся в той місний інтер'єр, я би, мабуть, мовчки розвернувся і пішов. Просто, ну, чи, к счастью, чи к сожалению, я в таких ситуаціях не бував, я обычно йду туди, куди я вже знаю. От, то от я вам так намікаю тим, хто прийшов в нашу компанію і не може понять, що він тут робить. Яка Америка воює з Росією там руками українців? Ну от що ви вообще ліпите, понимаєте? Ну що там, Америки нема де з Росією, між вами 4 кілометри відстань є містами. Ну, хто знає географію. Воюйте собі на здоров'я. При чому тут Україна? Звичайно, Америка, і не тільки Америка, а майже весь світ повинні, зобов'язані надавати нам на сьогоднішній день зброю і все інше для того, щоб вигнати з України окупанта. Чого, хто не помне, я нагадаю. Я не пам'ятаю дат, я не знаю тих дат. Я це в якомусь там 94-му лохматому году, коли Україна віддавала ядерну зброю Росії, підписували братки, між весь світ підписували такий договор, що окей, Україна віддає зброю, в цей час Росія, як вона там, обіцяє ніколи в житті не рипнутись там, не заявити, що там чи Крим їхній, чи там ще щось, чи що вони колись нападуть і взагалі зі зброєю, чи будуть вмішуватись в якісь наші справи. Понятне діло, ми теж молодці, і то, але то наше, понімаєте, наші проблеми, наші особисто. І весь світ інший були гарантом того, що не дай Бог Росія влізе, значить, ми все надаємо зброю, все необхідно і, як то кажуть, цього додому, всіх додому зразу. А на допомоги потрібної не надається. Даже і ті, і ті, виходить, надурили. Одні, що не будуть нападати, другі, що будуть гарантом того всього. Це. Але ладно, то діло третє. Я ж кажу, і ми теж не святі люди, ми теж постійно робимо помилки, але ж, ну, то наші помилки, знаєте. Ну, я не можу поняти, на що ви мені Мені і нам всім ото вічно тичити: а що ви там вибрали? Та що б ми там не вибрали, то вибрали ми. Да, може, в нас і є вже така традиція, кожен раз вибирати президента і жалітися, що кожен наступний у нас ще хуже, чим предыдущий. Ну, я ж кажу, це наші проблеми. У мами там ота контужена, я не можу поняти. Боже, вы такая хорошая женщина, ну как вы можете там работать вместе с неграми или убирать за неграми или что? Я, конечно, не расистка. Да ты вообще, ну, ненормальный, ты конченое создание, ты вообще. Ну, вот я б на вашем месте, да слава богу, що ти не на її месте, знаєш, що ти не моя мама. Це я вообще б не, ну, я б, наверное, вздернувся б, ще в садик би ходив, коли в садик ходив, їй-богу, ти що, ну. Ти там це, як ти той, слухай, живи своєю жизнью, у тебе вона є, ти в змозі там розпоряджатися нею так, як ти хочеш. От і розпоряджайся. А то, хто де куди поїхав, хто що зробив, хто що куди пішов робити чи не робити, ну це особисто його справи. І якщо людина буде от вас питати, да, там, от ти можеш підсказати, ну іноді дійсні поради, вони, знаєте, зі сторони видніше, ну видніше буває, але ж ну не суцільно в усьому, ну, чуєш, ти там не таке вдів, не так пішов, не те знайшов, не. Бо. Хорош, давайте вже з цим зав'язувати. Ну, дійсно, ми тут зібралися чисто приколи тягнути, якісь лайфхаки про машини узнавати. От давайте на цьому все і закінчиться у нас якось. Будемо сміятися, коментувати, тому що я дійсно получаю кайф від, я не скажу, що від любих коментарів. Тобто коментарі для мене це важливо. Ну, є ті, які мені просто. Ну, я читаю, понимаете, ну мені вас жалко. То, що ви мені там, от який я там тра-та-та, типа недоразвитий, там, чи ще щось, чи як ото там з мордою недоумка, чи ну все, оце все, ну, та яка б в мене та морда не була, повірте мені, я щаслива людина, да? Може, трохи і не хватає, як то кажуть, в голові. Ну, це ж таке, знаєте, добре, що у вас все в порядку. От, а в мене, да, не хватає, в мене і справка є, була, я її з'їв, я це так люблю все время казати. Ой, та й таке. Короче, ті, хто ото хоче якоїсь агресії там і отої всякої волокіти, шмалакіти, ідіть, там ж у вас своїх каналів немає, а? Тим більше вам не треба ніякі традуктори, як це по-італійськи, не треба субтитри включати. Я ж теж в статистиці бачу, хто мене дивиться з субтитрами, хоча <laughs> теж інтересний такий момент виходить. Якби б я говорив на чисто літературно українській мові, то тоді ще зрозуміло б вам би було, ну воно б ще щось переводило. А так як у мене одне вінницьке, друге закарпатське, третє, <laughs> я не знаю, херсонське, там четверте взагалі видумане мною, то що ви там по тих субтитрах понімаєте? Може, із-за того, що ви не понімаєте, що я вам кажу, то й ви із-за того тут і сидите і пишете щось. <laughs> Є така, да, штука. Ладно, пока.
Ви поняли? Через телепас проїжджаю. Воно щось у мене опять не запищало, але цей. Ну, запищало слабо. Видать, батарейка, наверное, сідає в цьому додіку. От, і я ж з цим білетиком вставляю, думаю, заплатю зараз картою, а вони мені кажуть, що типа ми вас бачили, де ви заїхали, типа проїжджайте. Але я, ну, спочатку щось не догнав. Ну, думаю, що це вона зі мною забалакала, що я навіть нікуди нічого, ніяку кнопку не нажав. От, а потім я білетик вставив, а вони мені кажуть: все, все, ми бачимо, проїжджайте, нічого платити не треба. Я кажу: ну окей. Grazie, ragazzi, муа, муа, муа. <laughs> I love you, I need you, I want you.